Доброго дня.
Розка... Супер, перше, це я вас чую. Тепер розкажіть нам, будь ласка, про те, яким чином зараз працюєте. Ось фактично тир працює як перший місяць. Я бачила, що ви сертифікати теж надаєте тим, хто пройшов успішну підготовку. Про яку безпосередньо підготовку йдеться? Чого навчаєте? Чи лише йдеться про стрільбу, чи ще про певний перелік е, якихось навиків?
Доброго дня. Е, Ну, ми провели першу пробну групу, яку, якій надавали навчальну е, військову підготовку. Е, Хлопці навчались і е, правилам поводження зі зброєю, е, на- навча-, ну, м, базовій вогневій підготовці, е, поняттям і поняттю інженерної підготовці. Також ми надавали підготовку в домедичній медицині по системі МАРЧ і поняття навчаль-, мінімальної базової підготовки оператора Б П Л А.
І тоді людина отримує цей сертифікат, так я розумію?
Так точно, так.
Після того, як отримала цей сертифікат, де його можна, так би мовити, застосувати? Бо, наприклад, якщо ця людина, ми говоримо зараз не про мобілізованих, а про тих, хто військовозобов'язаний, але хоче розуміти, щоб його це, ну, реально не застало зненацька, якщо людина там зброю, наприклад, в руках ніколи не тримала, щоб розуміти, що із нею робити. Якщо от цю людину мобілізують, скажімо, і тоді в військкоматі в неї скорочується, наприклад, якийсь термін підготовки потім пост, чи це жодним чином не впливає?
М.
Для чого ось цей документ?
Ні, він впливає в будь-якому випадку. Тобто, коли його в-, призивають, е, до війська, він приходить в Т Ц К, він каже, що я пройшов таку навчальну військову підготовку, і вже фахівці знають, що з ним можна розмовляти як з підготовленою людиною. Коли він буде виїжджати на полігон для підготовки, е, вже, е, інструктора будуть знати, що він знає, як поводитися зі зброєю, як поводитись з турнікетом, як накладати турнікет, як надавати першу домедичну допомогу. Це вже більш-менш підготовлений боєць, якого т-, буде набагато легше вчити.
Зараз той, хто буде нас чути і бачити, яким чином можна до вас прийти? І знову ж таки, ми коли кажемо про військовозобов'язаних, але тих, яких ще чи не отримали там офіційного запрошення до військкомату, чи і інші види повісток, які там є. Хтось може хвилюватися, що, мовляв, як тільки вони прийдуть до вас, то одразу на вході їх будуть чекати і працівники Т Ц К, і одразу е, будуть вчити вже на полігоні. Чи е, про подібне мова може йти? І е, хто може безпосередньо долучитися, і коли будуть там, наприклад, стартувати набір нової групи, нового курсу?
Ні, ні в коєму разі. Значить, е, вони приходять до нас, це вулиця Березнева, один, є с-, навчаль-, навчальний комплекс, стрілецький тир, плюс пим-, приміщення для інженерної підготовки, приміщення для операторів Б П Л А. Значить, е, коли вони у нас навчаються, е, навчатися можуть всі. Е, дівчата, хлопці, е, тро- в, в- люди, які в віку, для того, щоб можна було хоча б мати поняття оборони своєї держави, мат-, е, вміти тримати зброю в руках. Е, Вони навчаються в нас, проходять підготовку, а вже потім вони будуть самі вирішувати, чи йти до війська, чи оставатися тут в народному хазяйстві, допомагати обороні держави тут на місці.
А от з людьми, як з вашими випускниками, так би мовити, розумію, що тут дещо, можливо, таке перебільшене е, слово. Е, от ви коли спілкувалися, е, як змінюється сприйняття і розуміння е, взагалі того, ким ти можеш бути на війні, чим ти можеш бути корисний е, на фронті безпосередньо, і не тільки на фронті, але в війську для захисту е, України до того, як вони е, проходили підготовку у вас, і вже після того, як отримали от е, сертифікати, чи навіть просто походили, чи зрозуміли люди, що так, якщо не тут, то я можу бути корисним якомусь іншому, е, якесь інше призначення е, виконувати, а в армії, так би мовити, робота завжди знайдеться.
Ну так, так, ви, ви правильно сказали. Я навіть наведу такий приклад. У мене є мій товариш, який перш, один із перших прийшов до нас е, на курси. Е, до того він навіть не знав, що, як робити, але пізніше, коли вже прийшов, коли отримав сертифікат, він мені позвонив, каже: слухай, я тут порадився з жін-, з жінкою, навірно, я піду буду в Т Ц К піду підписувати контракт. Це вже, от я рахую, що наша, наша робота пішла не напрасно. Ми готуємо бійців, які будуть, ну, дуже-дуже-дуже потрібні нам на фронті.
Ну і, мабуть, теж буде доречно відвідати тим, хто е, може, ну, відверто боятися, хвилюватися чи ще подібні речі, для того, щоб е, теж зрозуміти, що всі навколо е, мають тривогу, і, е, бо це нормально. Людина, е, як хто нічого взагалі не боїться, то треба е, обережно, так би мовити, із такою людиною спілкуватися, але знову ж таки про те, що е, просто побути навіть в такому середовищі і зрозуміти теж, отримати ті навики, які тобі можуть знадобитися. І це можна у вас зробити безпосередньо.
Ну, я вам скажу так, маючи біля себе такого сумасшедшого сусіда, треба вміти тримати зброю в руках всім, від маленьких дітей до пожилих людей. Ми повинні бути готові в будь-який час до спротиву проти окупанта. І для того ми створені, для того, щоб дати всім, без різниці, всім дати началь-, ну, мінімальну підготовку до спротиву в нашій державі.